Доброго дня! Сьогодні ми розберемо, чому загниваються коріння в орхідеї. На відео ми бачимо, навіть через горшок видно, що воно гниле, зверху коріння сухе і повітряні корінці обезвожені. Видно, що їм мало вологи, плюс вони поламані. Отже, будемо витягувати із горщика, і ось ми бачимо торфяний стаканчик, дуже вологий, і всі корінці, які були в горшку, успішно згнили. Будемо знімати торфяний стаканчик і прибирати зайве коріння. Отже, коли прибрали торфяний стаканчик, бачимо, що всі коріння, які йшли через торфяний стаканчик, були згнившими, пропавшими. Зараз будемо його обрізати, і коли, коли обрізали все погнивше коріння, у нас залишилось декілька корінців, яким не вистачає світла, і повітряний. Повітряним корінцем ми посадили. А ось і причина загнивання кореневої системи. Кора була в горшку суха, а от торфяний стаканчик повністю утримував собі вологу, і його прям можна вижати звідти лишню воду. Ця лишня вологість і спричиняє загнивання кореневої системи в орхідеї. Отже, ось стільки лишнього погнившого, пропавшого коріння залишилось, і по ньому на ощуп можна навіть зрозуміти, що з ним не так, що з ним трапилось. Це все превратилось в соплі. Орхідея почуває себе чудово, в неї прекрасний тургор після пересадки. І ну що ж, на цьому будемо з вами прощатися.